Так, шановні колеги, ми починаємо друге засідання бюджетної комісії. Сьогодні двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Друге засідання бюджетної комісії оголошую відкритим. Відповідно, у нас є порядок денний. В порядку денному у нас, відповідно, є чотири питання. Це звіт про виконання бюджету, розгляд потреб відділу освіти у зв'язку з дофінансуванням з місцевого бюджету, розгляд самого проекту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік і питання різне. Пропоную порядок денний взяти до розгляду. Хто за? Проти? Утрималися? Відповідно, працюємо по порядку денного. Перше на звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців двадцять четвертого року. Це питання ми обговорювали на першому засіданні бюджетної комісії. Відповідно, були доведені до членів бюджетної комісії всіх присутніх керівників установ організації показники, які ми отримали за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. І, відповідно, узгоджені будуть показники вже за рік після у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли ми будемо розглядати звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців я прошу вважати прийнятим до уваги. Прошу членів бюджетної комісії проголосувати за перше питання, звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Перше питання ми розглянули. Друге питання у нас є відповідно подання від відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Ворохтянської селищної ради з приводу дозволу на виплату заробітної плати педагогічним працівникам з місцевого бюджету за індивідуальні та екстернатні години. Мова йде про суму двісті шістдесят п'ять тисяч Ворохтянському ліцею і триста дев'яносто вісім тисяч Татарівській гімназії. Подання від керівників вказаних закладів також є. Нас просять дозволу, і тому я виношу подання про погодження дозволу на виплату заробітної плати по індивідуальних та екстернатних годинах Ворохтянському ліцею Татарівській гімназії на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Розгляд, переходимо до третього питання. Третє питання – це у нас розгляд проекту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно, на першому засіданні бюджетної комісії ми з керівниками установ організації проговорили основні цифри і основні видатки, які будуть ними проведені у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідно, після консультацій обговорень цифри були скориговані фінансовим відділом Ворохтянської селищної ради, погоджені з бухгалтерами і відповідними спеціалістами структурних підрозділів. І зараз я прошу Ірину Васильівну довести оновлені цифри по структурних підрозділах, по потребах на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Ірина Васильівна.
Доброго дня. Дохідна частина, яка сформована за фактичними надходженнями за двадцять четвертий рік. Базова дотація на двадцять п'ятий рік в сумі вісім мільйонів двісті шість тисяч сто гривень, яка менша порівняно з двадцять четвертим роком в сумі мільйон шістсот п'ятдесят шість шістсот. Невідомо, що додаткова дотація на освіту, інклюзію та на харчування початкових класів, тому воно будуть цифри коректуватися протягом формування бюджету. Ми врахували тільки так, як ну, порівняно з тим роком, по тому, по тому році.
По старих
Збільшили дохідну частину ну, в районі на двадцять відсотків. Це десять відсотків, так як у нас ми взяли за десять місяців, десять відсотків ніби ще буде у нас надходження, і десять відсотків збільшили на наступний рік. Додатки вам роздані на руки, а тепер можемо перейти до видаткової частини. Я пропоную пройтися все ж таки по кожному закладі. Я думаю, ми вже ці цифри дивилися із керівниками.
будемо загальні якось чи, чи кожен
Я думаю, що
Ну, та кожен так, да.
кожен?
загально. Я думаю, що Ворохтянський ліцей, у них загальна сума план затвердження двадцять п'ятий рік потреби. Так, дев'ять мільйонів вісімсот вісімнадцять сімсот. Вони вклалися майже те, що ми говорили про ту на десять відсотків зменшити.
Не знаю.
Татарівська гімназія, загальний бюджет всього п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят чотири. Перша лісова казка дванадцять мільйонів шістсот сорок вісім тисяч. Ну, тут набагато більше в зв'язку з тим, що добавили на модульну котельню. Ліщинка шість мільйонів триста сорок чотириста вісімдесят. Ну, тут майже вклалися. двадцять одна тисяча вклалися. Бібліотеки вісімсот вісімнадцять тисяч чотириста. Будинки культури три мільйони триста,
Бібліотеки, заробітна плата, що мільйон шістсот. А ні, будинки культури.
ні, ні, шістсот двадцять. Будинки культури мільйон шістсот, і вони говорили про те, що їм буде не вистачати, що їм потрібно хоча б мільйон дев'ятсот.
В цьому році було мільйон вісімсот двадцять два, використали за дев'ять місяців мільйон дев'яносто дев'ять.
Мільйон сто менше.
Не знаю, мені здається, що мало вистачить.
Вони хотіли нам взагалі два мільйони вісімсот тридцять дев'ять на двадцять п'ятий рік.
Ні, ну так, якщо в тому році було мільйон вісімсот і, і багато не використано, то я думаю, що мільйон шістсот.
Я просто не знаю, як по штатному розпису, як вони будуть подавати мережу і буде виходити на забезпечення. Не можу сказати вам.
Мільйон дев'ятсот дев'яносто три. Останнє. Говорили і так, по двох, і було світло вісімсот.
Це по двох, так? Це по двох.
Вони хочуть хоча б вісімсот.
В цьому році використали електроенергії на...
триста тридцять вісім тисяч за десять місяців. Але так як чуєте, яка ситуація, що
Світло завертає.
Ну, то так, але ну, якщо помножити навіть ще в раз так, то їм сімсот вистачає.
світло,
Вистачає. Вони просять вісімсот.
Я думаю, що вистачає.
то що, ми беремо нічого до уваги так, як є?
Ну, просто питання того, щоб не, я так розумію, просто мова йде про забезпечення мінімальної заробітної плати тим працівникам.
Ваші пропозиції?
Так? Тобто, якщо мінімальна заробітна плата відповідно до цих видатків зберігається, плюс премія десять відсотків, то ми можемо вважати, що цифри відповідно правильні.
Ну, я не знаю, у них там зовсім по-інакшому нараховується премія.
Та є. Єдине, що суто, ну, йде
Економія, я,
Ну, може,
питання про відсутність ставок і
я думаю, що економія за рахунок не, ну, незайнятих вакансій,
не зайнятих посад.
так, так, тому
так, тобто є.
Так, але просто вони зараз, якщо подають на департамент освіти, вони вказують усі ставки, які в них є, оклади, то, то, і, за, і скільки передбачено в бюджеті.
Я розумію, так.
І просто виходить, що ми, що немає балансу, тому що їм потрібна одна сума, а передбачено, а передбачено
Немає балансу. Більше.
Але ще так розумію, що вони можуть використовувати відповідно ці кошти незадіяних посад на, для прикладу, преміювання, і це, в принципі, ну, не буде великої проблеми для того, щоб це.
менше. Так. Вони так і роблять. Вони так і роблять, але чи вони кладуться по тому, що по цій мережі, щоб не показували незабезпечення.
Пропозиції членів бюджетної комісії щодо будинків культури з приводу їхніх запитів.
Не знаю, дивіться, якщо в цьому році мільйон сто, тобто у нас виходить десять місяців ми вже забезпечені, тобто все рівно в них є, у порівнянні з тим роком, у них є збільшення, збільшення.
ну, двісті, плюс двісті двадцять тисяч ще на два місяці, так?
Ну,
То мільйон сто і двісті двадцять, мільйон триста
Ну, ми
Це
двадцять.
прораховували по програмі, то у нас півтора, ми мільйон шістсот.
А ми, ми заклали скільки тисячу п'ятсот.
дивіться, мільйон,
Ми ж мільйон шістсот ми
Ну, мільйон
мільйон,
заклали. Півтора ми прогнозували їм з
угу.
ну,
розрахунком двох ще трьох місяців, навіть на три ми множили. Що ніби факт за десять місяців, потім множили ще три місяці додавали, і в нас вийшло півтора мільйона.
Ну, на три, так?
Вони хотіли два мільйони вісімсот тридцять дев'ять, ми передбачили бюджетну комісію мільйон шістсот. На ваш розгляд, я не знаю.
Я думаю, що достатньо.
я теж, бо при такому
Доношу вам прошу.
А тут триста на що було?
використанні, як в цьому році, е,
На, на що ми триста це?
Ну, це ніби каже, що там є.
плану, планово мільйон триста двадцять. Тобто, виходить, якщо за десять місяців вони використали мільйон сто, грубо говоря, це є е, сто десять тисяч у місяць, то виходить, що мільйон триста двадцять при такому.
Ну, у них така сама картина може бути і наступного року, можливо, трохи
Ну, все.
Так.
збільшиться, там мільйон двісті, мільйон триста, але Просто Ірина Василівна говорить про те, що мова йде, коли вони будуть показувати мережу і відповідно розподіл самої заробітної плати по штатних посадах, їм відповідно не буде вистачати і вони, в принципі, буде
двісті двадцять. Їм буде не вистачати.
Але вона казала, що, що може вийти хіба що з положення, що в них є кочегари там закладені, яких нема, хіба їх забрати взагалі штатного
не показувати.
Вчора.
розпису. Так, ну це, напевно, треба вносити
Ні, давайте це.
Ну, в
зміни.
Та у нас...
Татарі, в Татарівському будинку культури точно не.
І сторожа, чи що? І сторожа, сторожів тоді там розглядали.
Е, Тоді просто так, можна забрати ці ставки, бо вони фактично, так, у нас
На них прораховується зарплата, але їх немає.
Але їх не, вони, але, але їх немає.
опалення немає.
Хіба сторожі хіба чи технічні?
Чи сторожі, чи то кочегари? За кочегарів за.
Там тих, якщо це то технічні працівники і ще у них є двірники.
Ні, кочегари, вона мені казала сьогодні або кочегарі, або, або
Ну,
А, ну можливо, можливо,
сторожі. Кочегарі.
двірники один, ну, один, ну, двірники.
можливо.
Добре, тоді ми нічого тут не змінимо.
Ні, я думаю, що
Да, все, далі поїхали. Логопед, тут я думаю, що нічого не буде міняти, ми вже це дивилися вчора.
Озвучте, будь ласка, скільки там було.
Логопед дев'ятсот шістнадцять тисяч сто сорок. У нас дві штатні одиниці, ще одна додається у нас штатна одиниця.
Це дві штатних одиниці.
Це на дві штатні, так?
Обдаровані на дві, так.
Угу.
це загально, загально
Чи три? Чи три?
Так, на дві, на дві.
всі
У них було, ну, триста тридцять шість закладено, тепер шістсот вісімдесят сім на дві. Бібліо... Ні, обдаровані діти двісті тисяч, це на такі маленькі ті діти, які виграють олімпіади, такі в нашому, на місцевому рівні.
Олімпіада. Вони залишилися, ці кошти залишилися, так?
Та відки залишили? Та в цьому році набагато ми більше використали, п'ятсот вісімдесят дев'ять.
Ні, то це вже на наступ. Ну там було п'ятсот, це по тих п'ятдесят тисяч на міжнародних брали участь.
Так.
Олімп. По Олімпу
шістдесят п'ять тисяч.
каже Юлія Анатоліївна, що треба їй півтора мільйона на оплату праці, ви передбачили мільйон триста. Така ж сама ситуація, що по мережі її може не йти. Не то, що по мережі, але те, що у вас ви переходите на автономію, і потрібно буде головного бухгалтера.
Ну так само, а чому в цьому році мало тут використано? сімсот тридцять вісім. сімсот, ну, сімсот п'ятдесят, тобто сімдесят п'ять у цьому в місяць.
Дивіться, якщо ми по, по програмі рахували, приблизно треба буде мільйон. Ми поставили мільйон триста.
Це реально.
Якщо навіть ще одна ставка, ну, під на триста тисяч не
Там, там, я думаю, що там ставка півтора щоб року. Ну,
півтора не буде, одна точно.
дуже стане.
ну одна.
Одна, може, вкладеться одна для, для, для бухгалтера.
То я думаю, що це більш-менш реально. Якщо тут добавиться.
Тренер.
Але дуже впритик. Але дуже.
А у нас, а у нас що дуже впритик? Я думаю, що це.
Але дивіться, це за умови, якщо я не візьму тренера по футболу, бо не виплачую зарплата тренеру по футболу, а тренера по футболу треба в Татар.
А є хтось, є, а є хоч хтось?
І бо є десь вже Попівняк вже До мене виходив, що є вроді якась кандидатура, що готовий піти в Татарів працювати тренером. Тому
Ну, давай, може, протягом року, я думаю, що ми це розглядаємо.
хіба, ну, я, я не маю нічого проти, бо якщо можна буде, якщо так, буде тренер, то, то
Якщо ти навіть візьмеш квітів, може це.
Ну, ми все одно, що я так розумію, бухгалтера м, не можемо передбачити, бо тому що немає ще нового штатного розпису.
тоді буду теоретично так. Так, тоді я думаю, що можна залишати так, а якщо просто, ну, будуть,
По придбанню тут все, я думаю, що все добре. Ви навіть зекономили шістдесят п'ять тисяч порівняно.
ми взагалі нічого не робимо.
Ні одного м'яча не купили.
Ні одного м'яча не купили.
То треба до нового року хоч один м'яч купити.
Не куплю, бо вже не встигну.
Може б я тобі продав, тут дешеві якісь є.
Це святкування по сто тисяч, це на придбання всяких лампадок, квітів. Далі йде інклюзія, у нас нічого не відомо по інклюзії, апарат освіти, так як ми проговорили разом, загальна сума два мільйони сто шістдесят п'ять, з яких мільйон шістсот на оплату праці. Апарат селищної ради. Загальна сума у нас двадцять чотири мільйони вісімсот п'ятдесят три, з яких у нас іде вісім, вісім чотириста три, я наскільки пам'ятаю, це на допомоги передбачені.
У цьому році ми вже в цьому році так само на рівні, як в тому році.
Ну, у нас вісім мі...
Це в тому числі і на військових, чи це окрема програма? В тому числі на військових.
Так, у нас вісім мільйонів за дев'ять місяців, але ми протягом року додавали цю програму. І військові у нас тут є закладені два мільйона п'ятсот і п'ятсот. три мільйона, і ще на сто тисяч це йде три мільйона сто.
Три мільйони.
Загальна сума йде по цьому коду.
Угу. По, по заробітній платі де ви?
По заробітній платі дев'ять мільйонів. Так.
Нарахування два мільйони.
Так. І що в нас ще таке є? Все, таке вже все.
Комунальна.
Ага, на туризм п'ятсот тисяч, по земельній програмі п'ятсот тисяч. І все. Все решту проговоримо. І фінансовий відділ. Загальна сума у нас три мільйони вісімсот сімдесят один, з яких резервний фонд п'ятсот тисяч, сто вісімдесят архітекторів субвенції в Яремче, триста п'ятдесят Татарівська амбулаторія, дев'ятсот Ворохтянська амбулаторія. Далі що у нас? Ну, це такі вже наші дрібненькі суми на придбання, оплата послуг і півтора мільйона на оплату праці. І лишилося у нас, боже,
Може, то не забагато вам?
Комунальна?
комунальне підприємство. дванадцять мільйонів дев'ятсот тридцять чотири. Так як ми, ми двісті тисяч того разу проговорили.
Загальна сума видатків, враховуючи субвенції.
одинадцять, сто одинадцять мільйонів двісті п'ятдесят одна тисяча чотириста вісімдесят, з яких власні надходження сімдесят шість мільйонів вісімсот три сімсот вісімдесят, і з держави це наші такі прорахунки приблизні тридцять чотири мільйони чотириста три.
А скажіть, з держави тридцять чотири мільйони Це так само, як і в цьому році, чи, чи...
Ну так, ми тут рахували двадцять два мільйони, як цього року було освітньої субвенції, прорахували харчування приблизно, яке може бути цих сімдесят відсотків, і всі інші дотації. Ну, одне єдине, що ми мали базову дотацію цифру, яка вже нам з держави озвучена. Все, які ми
Так,
А
корективи
але чи
освітня, а
вносимо?
врахували зменшення
скажіть,
А?
учнів на шістдесят чоловік освітньої субвенції?
освітні.
Нічого ми це не, не прораховуємо.
Ну, це нормальна сума.
Але воно ж не йде аж так і на учнів. Я наскільки бачила по тій довідці, що там рахуються теж всі вчителі, їхні, ну там не тільки йде суто у
Так. Та не тільки, та не тільки
Ну, там
учнів.
учнів,
багато, там
Там
там все йде.
формула, напевно.
дуже було дуже велика формула і дуже багато показників.
А дозвольте, а процент, а процент та йде однаковий,
Ну, бо якщо научне, то виходить, що буде дефіцит. Ну,
Так, так,
що для села, що для
зараз прийдеться доплачувати.
так, так.
селища, все йде однаково.
Так, однаково. Ну, корективи ми тут внесли чотириста-чотириста
Для села менше трохи було.
Ні, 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 там все однаково йде.
тисяч. По Ворохтянському ліцею, що ми зводимо, це чотириста тисяч ми забираємо з двадцять два десять з придбання і чотириста тисяч з харчування і закладаємо на капітальний ремонт і далі.
Забрали.
Так.
По вісімсот тисяч.
вісімсот тисяч виходить.
Збільшуємо ще на двісті тисяч акциз і кладемо тут мільйон.
Ну так.
Це мільйон мінімум.
Давайте так, як черновик поставлю.
Так, це так вже
Тут мільйон.
п'ята частина.
А тут чотириста буде мінус. Я не буду тут мінусовий.
Питання пропозиції до проекту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я ще можу показати ще по презентації, що у нас тут виходить, які проценти на що, чи вас таке вже не цікавить. Ну, це загальне, це скільки йде на освіту, апарати, інше соціальне забезпечення вісім чотириста три, виходить у нас раз, два, три, чотири мільйони. Два.
По структурі видатків у нас найбільше видатків по освіті, правильно я розумію?
Ну так всюди, в кожній громаді.
Всі, всі.
І приблизно шістдесят відсотків воно, шістдесят один шістдесят два воно так коливається у всіх громадах, наскільки я чую.
Зрозуміло. Питання пропозиції?
До, тут можемо голосувати.
Немає. Е, тоді виношу на голосування е, пропрацьований проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Є в нас останнє четверте питання, питання різне. У нас є два подання від відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Ворохтянської селищної ради. Одне е, подання відповідно до листа Надвірнянської районної військової адміністрації від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року е, просять передбачити е, в цьому році вісім тисяч гривень для нагородження учасників третього районного етапу змагань пліч е, опліч. Лист від Надвірнянської районної військової адміністрації також додається. Пропозиції з приводу даного подання.
Ну,
З вільного залишку ми можемо передбачити, а вже.
Кошти просять передбачити відповідно в цьому році.
дивіться, вісім тисяч гривень це є це школа має купляти. Бо це є шкільні змагання, і що це?
Ну, ми вже, ми вже це робили, я не знаю, чи то ми на школу передбачали, чи ми
Це школа має, бо тому що це шкільні змагання. Це, от, наприклад, навіть якщо в мене були би кошти на це, це не, це не моє, це є шкільні змагання, і школа має це.
ми вже давали їм цього року, теж шість або вісім тисяч, я не пам'ятаю процедуру, о, я ну, подивлюся, як ми це робили.
шість тисяч, якщо не помиляюся. Так.
Зато нехай закладуть просто пліч опліч районні, це районні.
Перепрошую, а там е, змагання це були які район? Пліч-опліч. А в програмі передбачено відділу освіти, в програмі, якраз таки там є прописані змагання, е, конкурси, в тому числі там є і олімпіади, і якщо я не помиляюсь, якраз таки пліч опліч, відповідно.
То що
Е,
Ну, якщо вони є по
тут просто
ні, дивіться, тут, тут питання просто-напросто, е, або це відповідно, як Іван Зінович каже, придбання відповідно відділу освіти, або це є субвенція
програмі, то...
А,
надвірнянському бюджету. Тобто це два різних
а я
Мені здається, що
питання.
Ні, тут передбачено,
субвенція.
Якщо в якості субвенції, то
це так, це субвенцію
Що мені здається, що ми
відповідно тоді це.
це.
Я думаю, що це буде субвенція, тому що це має бути централізована
субвенцію їм так виділяємо.
А, ну тоді це треба окремо.
закупівля, відповідно, нагород, які там є, бо тому що вони собі це.
І вони мають разом купити, вони мають все загально.
Так. Тобто мова йде про вісім тисяч субвенцій. Пропозиції по даному поданню.
Ну, добре.
Передбачити.
Передбачити.
Передбачено.
Виношу на голосування питання про надання субвенції в сумі вісім тисяч гривень Надвірнянській районній державній адміністрації на нагородження учасників змагань пліч-опліч.
Там вісім тисяч на
Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. І прохання ще розглянути ще одне подання відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Ворохтянської селищної ради з приводу е, надання коштів у сумі сімсот гривень е, в рамках програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування е, після досягнення вісімнадцятирічного віку е, на дві тисячі двадцять перший — двадцять шостий роки. Виплата стосується Дедерчук Уляни Андріївни. Сума сімсот тисяч, я перепрошую, сімсот гривень. Я думаю, що в принципі це без обговорення, тому виношу на голосування
Це непогано, так. Ну, ця сума,
А хто це є?
дане подання.
вона фіксована?
Прошу.
Ну, вона згідно програми йде.
Хто це є?
Може їм не вистачає, може треба
Дедерчук Уляна Андріївна.
Ну, що позбавлена батьківських.
дофінансувати.
Так, ну, я так думаю, що дитина, ну, дитині виповнилось вісімнадцять років, відповідно, в рамках цього програми.
Ну, а яка загальна сума, чи це тільки сімсот і все?
сімсот тільки їм потрібно.
Це разово річна допомога.
Так. Ну, таке.
Ну там згідно програми, може їм треба дофінансувати, не вистачає. Я не
Це питання тоді до відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту з приводу перегляду самих, відповідно, сум, які можуть виділятися дитині після досягнення не вісімнадцятирічного віку.
Голосуємо.
Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Питання порядку денного у нас вичерпані. З приводу наступного по результатам Засідання бюджетної комісії і першому, і другому будуть відповідно підготовлені протоколи і е, будуть підготовлені рішення, які будуть розглядатися на черговій сесії Ворохтянської селищної ради, в тому числі і проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Питання ми всі розглянули, тому пропоную друге засідання бюджетної комісії закрити. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято. Бюджетну комісію оголошую закритою. Дякую всім за роботу.